Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні відео буде дуже прикольно. Да-да, друзі, не удивляйтесь, сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Да, ми давно не знімали Майнкрафт, тому що учоба, все на світі, друзі, да-да, не удивляться. Так, хорошо, друзі, сьогодні буде відео дуже прикольне. Сьогодні ми будемо грати в майнкрафт без мишки. Да, друзі, як буде мишка, ми будемо нажимати кнопку, то ми могли поламати щось. Все. А так ми мишкою крутити наліво, направо, на низ, наверх ми не можемо. Да-да, друзі. Сьогодні відео таке прикольне буде. Вау, круто. Беріть печеньки, чайочок, відео буде дуже прикольне. І ми починаємо відео, друзі. Да, я так швидко кажу, тому що я давно не знімав, да. І ми починаємо відео, друзі. Погнали. Так. Починаємо виживалку, друзі, дуже просто. Йдемо так, да, ми не можемо мишкою взагалі нічого робити, тільки кнопку нажимати, та ми могли поламати. Все. Отак, бачите, я нажимаю, хоп, і все, я починаю ламати дерево. Все, я поламав. Давайте тепер ось тут ми поламаємо дерево. Оп, все, друзі, і йдемо так потихеньку, потихеньку, так. Стріп, хопа. Так, друзі, все, йдемо. Дуже все таке відео, я думаю, буде прикольно, дуже круто. Так, починаємо ламати. Бам-бам-бам-бам-бамс. Все, тут ми Ні, отак ми будемо дуже довго все рішати. Так, починаємо йти сюди. Давайте ми. Так, мишкою ми можемо робити тільки отак, типа. Ой, все не так зробив. Отак беремо, хоп, все. Верстачок і досічки сюди. Все, друзі. А кнопками ми можемо отак робити, кнопками і все. Так. Ой, боже, я упав. Біжимо сюди тепер. Хопа. Так, все, тут все чітко. Давайте тут поламаємо теж доску. Ой, дерево одне. Так, ламаємо, друзі. Хоп-хоп-хоп. Все, ми поламали. Йдемо назад тепер, друзі. Хопа, хопа, хопа. Хопа і хопа. Давайте ще одну ми. Боже, все. Я так давно нічого не грав, друзі. Да, так, берем. О, щось типа шахта знайшов, щось типа такого, да? Я яке зможу вилізти, друзі, вилізти. Типа, я взагалі мишки не можу крутитися, нічого. Мені треба. Я не знаю, так придумати як. Боже, я не знаю, друзі, що вам таке сказати. Типа, блін. О, все, я придумав як, все дуже хорошо. Йдемо сюди. Нам зараз треба буде поставити верстачок. Так, беремо верстачок. Ставимо його. Бам! Ой, не так, бамс. І починаємо ми робити наше діло. Так. Палички, бем-бем-бемс. Бем-бем-бемс. Все, так ми робимо. Оп, все, ми взяли, що нам треба. Ой, так, отак, все. І починаємо ми отак робити. Боже мой, треба.
Бачите, друзі, я не знаю, як так виживати, це ну нереально виживати. Отак. Тупо ви должны отак брати, тупо, ну це нереально, скажіть, друзі, ну виживати так, це важко дуже так виживати, реально тупо не крутить, не можна мишкою, тупо ламати мишку і все. Я не знаю, а як мені камінь добути, я хочу, типа, ну, та мені треба що, шукати руди якісь. Отак я можу. Я не достаю. Отак, все, друзі, все, що я можу зробити. Бачите, отак тупо. Ну це буде дуже довго, нам треба шукати, я не знаю, камінь, коротше. Да. Зараз будемо йти шукати камінь. Давайте ми заберемо верстачок наш. Все. Ідемо. Ду-ду-дун, ду-ду-дун, ду-ду-ду, ду-ду-ду. Так, друзі, йдемо. Потихеньку, потихеньку. О, я знайшов камінь там. Там я можу добути свій перший камінь. Так, друзі. Да, я буду все показувати, я не хочу робити паузу, я хочу, ви подивилися, як це іграти тупо без мишки. Реально, без мишки дуже важко грати. Реально, друзі, тупо. Отак треба йти, отак потихеньку, боже мой. Отак, хопа, хоп, хоп. Мишка в мене ще зараз стоїть така, думає. Що ти робиш? Як ти в Майнкрафті граєш, да, друзі? Все, камінь я знайшов, починаємо камінь добувати. Отак. Отак, друзі. Боже, я камінь не достаю, боже мой. Отак, все. Тепер ми беремо зараз верстачок. Ставимо отак. Отак. І тепер ми почнемо отак робити. І зараз создамо собі кайло. Все, друзі, кайло готове. Так, давайте ми поламаємо його. Так, фу, все, тут я все зробив, забрав. Тепер нам треба зробити буде піч. Блін, а як я буду звірей вбивати? Вони будуть бігати по всьому, що можна. А я тільки можу отак бігати, я їх, ну, типа, не дожену. Боже мой. Я не можу забрати нічого. О, ні, забрав. Так, хорошо, йдемо далі, друзі, тепер. Це піпець, яке важке виживалка. Це просто, просто піпець. І придумав я таке, боже мой. О, ще каменів там багато, друзі. Давайте ми підемо туди. А ну, друзі, секунду. Так, друзі, я тут. Починаємо далі йти. Так, ух, отак, ідемо потихеньку, тихенько, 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 тихенько. Йдемо, коротше, тихенько, спокійно, друзі. Добувати наше все на світі, що можна. Да, друзі, фух. Отак, хопа, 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 хопа. Так я можу поламати. Давайте поламаємо хопа. Хопа, хопа. Все, так, хоп, хоп, хоп. Отак потихеньку йдемо, друзі. Отут камнів багато, бачите, друзі, як багато тут камнів дуже, це просто піпець, я считаю.
Боже, ні, надо, знаєте, як це робити? Отак зараз. А, блін, це не камінь, <laughs> боже мой. Так, беремо, так, бамс. Отак зараз. Боже, бамс, хоп, хоп. Отак назад іти, вперед. Так, хопа, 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 хопа. Отак беремо потихеньку, боже мой. Отак робить. Блін, тут не достаю, все, ну все треба мені. Тепер ми давайте отак зробимо. Хоп, друзі, отак спокійно ми работаємо, да. Так. Тепер тут там нам треба зробити. Блін, це все, ні, ще можна ще. Так, це, конечно, дуже круто. Бамс. Багі. Багі. Так, все, це дуже хорошо, друзі, бамс. Кстати, блін, як я міг так протупити? Ви бачили фільм, типа, який буде про Майнкрафт? Блін, прикольно, тільки трошки дивно, а так? Ми дуже давно ждемо фільм по Майнкрафту, друзі, ну, все правда, я вам скажу. Ми дуже давно його ждемо. Або кіно можна назвати. Фільм, кіно, кому як простіше, друзі, да. Так, отак ми добуваємося спокійно, потихеньку. Боже, як це довго. Тепер давайте ми зробимо. Ой, блін, і так. Ой, ще я роблю без миші. Без всього. Привик просто, друзі. Ой-ой-ой, куди мене? Ні, давайте отут ми поставимо. Отак робимо. І робимо печ, друзі. Все, друзі, тут ми все зробили. Офігеть. Тепер давайте ми поламаємо. Могли, конечно, дерев'яшкою все зробити. Ну окей, не суть, друзі. Давайте ми підемо далі тепер. Ой, я викинув нечайно, ні. Боже, боже, друзі, друзі, так. Йдемо сюди, хопа, хоп. Так, друзі, йдемо сюди, сюди, хоп, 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 хоп. Кстати, як ви дуже любите ще когось дивитися, друзі, не тільки мене по Майнкрафту, ще когось, можете їм написати, хай попробують повиживати без мишки, тільки кнопку клацать можуть. А так хай попробують без мишки поіграти, я вважаю, це дуже круто буде, друзі. Блін, знову викинув нічого не, боже мой. Так, друзі, сек. Так, друзі, я тут. Фух, все, що у нас Ой, боже, не упав. Все, що у нас, друзі, получилось, да, таке простеньке відео. Ну, як сказати простеньке, без мишки грати. Блін, я так... І треба так я заліз погано. Так, друзі. Все, що у нас получилось, да, друзі. І ще вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, друзі. Я пішов знімати відео на другий каналчик свій, да, друзі. Що вам скажу, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам. Знімати другу часть, да, друзі. Я просто так багато балакаю. Фух, все, друзі, всім удачі і всім, друзі, пока-пока. І слава Україні, друзі, да. Всім пока-пока.